Відразу нас зустрічає кухня. Тут є і газ, і водичка, всі умови для проживання. Санузел спільний, ванна та туалет. По всьому будинку дерев'яні двері. Тут нас зустрічає перша кімната. Абсолютно всі меблі, які є у будинку, залишаються. Повністю новенький ремонт, металопластикові вікна, натяжні стелі, все новеньке. Тут нас зустрічає коридорчик, у якому також нещодавно, буквально місяць назад, переклеювали шпалери. І тут ще одна кімната.
Немає.
Ось ще один будиночок на території. Він був якби для гостей. Коли хтось приїжджає у гості, поселяють їх сюди. Повноцінний для проживання,
Де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
невеличкий коридор і дві невеличкі кімнати.
Сумую, коли тебе поруч немає, але
Також недавно робився ремонт.
все забуваю, ми на сьомому небі, і все по феншую, коли чую твій сміх, я від тебе кайфую.
Все лишається як є.
Сильно за руку візьму.
Тут ми заходимо вже у третій, останній будиночок. Двері купе.
Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.
Тут у нас кухонька, також є газ, вода, все необхідне для проживання. Нещодавно зроблений ремонт, спільний санузел, є підігрів підлоги в санузлі.
Почуй, я прошу, кричить уся земля, малюю землю зелену і без втрат, малюю себе без суму у очах. Хочу дивитись у небо радіти, я хочу по весні зривати.
Далі в нас йде продовження кухні і от кімната. Абсолютно повністю зроблений ремонт.